Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Сьогодні у нас не дуже традиційний для нашого каналу стрім, але тим не менше, маю надію, що ви всі тут є і дивитеся цей, цей стрім. Адже сьогодні я, власне, буду розігрувати збитого еф пі ві дрона, якого нам для нашої фабрики, птахофабрики Казуар надіслав Захар Палій. На жаль, Захар загинув на війні з Росією, але він робив все, що в його силах, аби берегти нас з вами та берегти нашу неньку. Тому ми вирішили з друзями, що ми розіграємо цього дрона серед усіх, хто задонатив на банку для пташки Захара. Це, як виявилося, доволі багато людей підтримало нашу цю ініціативу. І перейдемо, мабуть, до нашого е, розіграшу. Зараз тільки секунду, я ще маю дещо тут зробити. От так. Так. І, отже, перейдемо. Е, загалом нам кинуло дуже багато людей. Ось зараз ви бачите, е, скільки людей кинуло. Е, нагадую, що один квиток – це сто гривень, люди кидали різне. І ми маємо сімсот сімдесят шість квитків. Зараз ми перейдемо на е, random точка org і спробуємо визначити переможця. Тож переможе в цьому нашому розіграші. Трішки довго вантажить комп'ютер, вибачайте. Щось сьогодні йому ввечері недобре. <clears throat> Також нагадую, що ми на постійній основі збираємо кошти для того, аби придбати запчастини для виготовлення пташок, які летять і роблять цей світ кращим. Тому якщо маєте бажання, то доєднуйтеся. Реквізити я потім додам коментарям, в коментарях і додам до опису до відео, я забув це зараз зробити. А хто нас дивиться постійно, то знає, що всі реквізити є в описі всіх наших стрімів, всіх наших трансляцій.
Так, чесно, не очікував, що ми зберемо так багато грошей. Ми зібрали вісімдесят тисяч гривень. Кум Захара докинув нам трошки грошей, щоб було, власне, рівна цифра, за що я Олегу дуже сильно вдячний. І Олег один з тих, хто, власне, волонтерить на нашій птахофабриці, так званій, і збирає пташок для того, аби робити цей світ краще. Також закликаю, будь ласка, підтримуйте наші Збройні Сили, підтримуйте наших захисників та захисниць, підтримуйте волонтерські збори, тому що пам'ятайте, що лише разом ми зможемо прогнати окупантів з нашої землі та повернути мир та спокій у наші домівки. Але бачу, що комп'ютер щось взагалі, чи це Chrome не хоче працювати, чи це сей, не знаю. Тому чекаємо, поки завантажиться. Ем, напишіть, будь ласка, як мене чути, чи, чи, чи чути мене взагалі. О, є нарешті. Отже, ми маємо від одинички до сімсот сімдесят шість. сімдесят шість, згенерувати. І виграв номер сімсот шістнадцять. Переходимо. сімсот шістнадцять. Це невідомий кіт. Зараз я вам скажу. Той, хто кидав сімнадцятого березня ввечері гроші, будь ласка, напишіть тут в коментарях чи в наших соцмережах. Якщо ви не напишете нам протягом наступних, не знаю, там двадцяти чотирьох, сорока восьми годин, давайте так, дві доби, то ми будемо знову, використовуючи random точка org, вибирати наступного переможця, аж доти, поки не, не знайдемо його. Тому, е, будь ласка, доєднуйтеся. Зараз я е, подивлюся, яка там сума була. Секунду. Так, щоб не сильно. Так, і сума. Секунду. Ага, ось. чотири. О. Все ж таки краще перерахувати так. тридцять два, тридцять три, сім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок. Так, зараз скажу. Е, зроблю так, подивлюся по банку.
Захарову пташку. Сума чотири тисячі гривень. Тобто той, хто з вас кинув чотири тисячі гривень не з Монобанку, будь ласка, е, з'єднайтеся з нами, зв'яжіться з нами через соцмережі, через наш телеграм-канал, через нашу фейсбук-сторінку або іншим зручним для вас способом. І ми домовимося, як передати вам пташку. А якщо не вийде, нагадую, що за сорок вісім годин ми будемо перегравати, пере, перевибирати рандомайзером людину і передавати пташку їй. Е, єдине, що вже стріму робити не будемо, бо це буде трошки забагато. Добре, дякую усім за те, що ви донатили, дякую за те, що підтримуєте наші збори. І гарного, спокійного вечора. І маю надію, що ця ніч буде спокійна. З вами був Ростик і Світ